Фактично, це одне із занять курсу контраварійної підготовки для водіїв, медиків, тих, які їздять на передок, для добробату госпітальєра, яке ми зараз проводимо спільно із ними. Існує великий відсоток небойових втрат тих водіїв, які їздять на передок, які евакуюють поранених.
Не вистачає машини, доводиться прямо їздити добряче. І техніка в цьому плані має не підводити, так само, як і водій має вміти знати, що з технікою робити. Перше, це може бути рух техніки військової, вона зазвичай не освітлена, це от такі дуже небезпечні речі, і часто бували такі на фронті ДТП.
Здавалось би, дрібниця там, але іноді навіть невеличка ямка не дозволяє виїхати недосвідченому водію. Іноді може бути питання життя і смерті. Тобто на 5 хвилин пізніше його привезеш, і людина може загинути.
Хлопці дуже часто не вірять, що їх машина здатна проїхати ось такі серйозні перешкоди. На початку є певний страх, в кінці, коли люди адекватно оцінюють можливості машини, вони так само напередку вже розуміють, що ця перешкода не є непрохідною, це можна проїхати, це тільки питання практики. Такі речі для початківців на вагу золота, я вважаю, особливо тих, хто ризикує своїм життям, рятуючи інші життя.
До 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, я був авіадиспетчером в компанії «Украерорух», керував літаками, і життя у нас в усіх помінялось. Пішов в добровольче формування та запропонували нам піти на вишкіл госпітальєрів. Зазвичай привозять поранених або військові на гусеничній техніці, або наші ж кейси-парамедики на внедорожниках, скажімо, а потім вже або йде стаб-пункт, або стабілізація пораненого йде в евакуаційному бусику, в швидкій, грубо кажучи, яка досить добре обладнана. І далі вже вона пораненого везе в інший заклад медичний вже для надання більш професійної допомоги.
Зазвичай медичний екіпаж – це дуже цікава солодка ціль для ворогів. Зараз стараються машини робити максимально, ну, якби, камуфльованими, щоб їх не побачили, бо вони будуть стріляти. У нас був випадок, коли до нас хлопці приїхали допомогти нам колеса поміняти. Ми залишились без двох коліс. Приїхала машина, от пікап до нас, привезли колеса і почався обстріл. Тобто частина в машину і втікати. Я особисто от ліг в канаву. Ну, добровольці – це взагалі, мабуть, окрема каста така от людей, хто хоче щось змінити в цій країні. Дуже багато от побратимів, хто пройшов майдани. Страшно буває, звичайно, потім береш себе в руки і розумієш, що ти просто маєш це зробити і все. І виїхати, і вивезти людину, бо ти розумієш, що це, ну, ти спас бійця, і він знову повернеться в стрій, і зможе потрапити до своїх близьких і, скажімо, і продовжити захищати батьківщину. Зазвичай ми сміємось навіть попри обстріли, бо підтримуємо таким, ну, так один одного. Бо якби ти бачиш, коли всі на позитиві, якби підтримка йде і все стає добре.
Медики, які мають там закінчену, незакінчену медичну освіту, так і люди, які не дотичні до медичної справи, люди, які мають бойовий досвід, які працюватимуть як вогневе прикриття. Це абсолютно люди різних професій. Я знаю, що з 2014 року були люди, які навіть не було 18 років. Спільна мета – наваляти русні.
Ну, от мені особисто хочеться, щоб москалі забрали <laughs> з нашої країни, щоб знову повернулися літаки в наш повітряний простір, щоб ми змогли далі працювати з цим і, ну, щоб вони залишили нас в спокої.